Слава Ісусу Христу! Е, Нехай Бог оберігає там, де ви знаходитесь. І сьогодні дійсно хочеться поділитися такими думками, що дійсно мільярдери, політики, учені, вони е, говорять, що землі не осталось вже не так багато років. І навіть Елон Маск, який багатий, він стремиться, да, е, дістатися е, космосу. Бо сьогодні йде така гонка вооруження, що дійсно воєн, проблем, катаклізмів становиться ще більше і більше і більше. І в чому вихід? Вихід в тому, щоб кожна людина, вона е, стала е, ребенком Божим, да, дитиною Божою. Е, бо для цього і прийшов Ісус, е, щоб ми могли спастися благодаря Ісусу Христу. Бо е, нема жодного імені, яким м- можна було би спастись. І ті, хто приймають Слово Боже, ті, хто е, вивчають, е, становляться дітьми Божими, вони і мають можливість е, прийти до Господа і спастись. А ті, хто уповає на цей мир, на людей, на вчених, на проклят. Бо це Біблія навіть пише, що проклят, е, проклята людина, яка уповає на людину, а потрібно уповати на Господа. Для цього і потрібно щодня е, бути людьми віри, людьми Духа Божого і людьми, які будуть дійсно нести спасіння до кожної людини, щоб ми ставали людьми віри, людьми, е, учнями Ісуса Христа. І для цього нам поможе Церква Божа, де вивчають Слово Боже і преобразовують серце разом, щоб бути людьми, якими хоче бачити Бог. Амінь.